І усім привіт! З вами я, Emka, і ви на моєму відеоканалі. Сьогодні ми маємо прекрасну колекцію Monster High Pixel Art. Це типу два в одному. У мене тут такий камін. І зараз ми будемо розпаковувати колекцію. Я дуже рада, що на моєму відео назбиралося п'ятдесят чотири перегляди за двадцять годин. І у нас, на жаль, одна остання колекція Crumbl Cookies, і вона закінчилась. Зараз ми будемо відкривати пакетик. І мені випало отаке от під номером шість. Отут вона. І сьогодні у нас ходить Миколай. Ой, золотий Гаррі Поттер. І я дуже би була рада, щоб мені принес Kinder Joy Дивні дива. Бо в мене вже є отака Оді. Ну і Максі. Коротше, в мене є багато з Funko Pop, але з Кіндеру, ну не дуже так багато. Ой-ой-ой-ой. Та не крутимось. Я не знаю, яку далі робити колекцію. Може, підскажіть, що я можу би зробити. От. Я вже розклею. Отаке у нас вийшло. Squishmallow. Давайте я візьму цей. Ні, оцей, оцей, цей. Ой. А, ой, вибачте, у нас далі йде бальзам для губ. Зараз будемо витягувати оцей. Як завжди, витягуємо по два.
Витягнула два, мені випало номер три і шість. Сьогодні нам два рази підряд випала шістірка. І я в шоці, бо тільки парні вроді попадалися або не парні. О, я дивилася Дивні дива, але на п'ять сезонів. Де номер шість? Отак. Приклеїла. Це із яблучним, а це з ананасовим. Опа. Усе. Переходимо до кексиків. У мене тут трошки каракульки. Бомба, бомба, бомба. Мені такий випав і цей. П'ять. Шість! Третій раз підряд шістірка. Оушей. Номер п'ять. І ми переходимо до Squishmallow. Я казала, що я беру цей, так? Угу. Готовий. Ау, йоу, йоу. І на... Я вже бачу, щось оранжеве попадається. Але не можу витягнути. Як воно тяжко відклеюється. Воно приклеїлось до пакетика. О боже мій. Мені випав такий екселот і під номером два. Зараз будемо клеїти. Бум! Все, я вже приклеїла. І зараз до... Ми зараз переходимо до Monster High.
Зараз будемо ми вибирати один з тих пакетиків. Я би хотіла на перший використати цей. Окей, давайте використаємо цей. Це як Гаррі Поттер. п'ять на п'ять, двадцять п'ять і... І у нас зараз... А, тут пише номер чотири, я просто на пакетик не дивилась. Дивіться, який нам випало. Вау, прям гарно. Я не знаю, чи мені поміститься. Це на один. І може я візьму на інший. Зараз може. Я не знаю, мені вроді би тут не пом... мені вже шістірка не поміщає. Не поміщ... Не поміститься. І трійка теж. Ну тоді зараз перейду до вас. Я вже все зробила. Отут тільки у нас буде три, три, два, чотири. Так що я зараз буду приклеювати. Це, мені здається, моя найулюбленіша той колекція, тому що вона мені дуже сподобалась, коли я робила, і вона прям така велика і гарна. І може я попробую щось інше зробити, не тільки піксель арт. Ой, не тільки Monster High. Отак закінчується наше теперішнє відео. І всім дякую за перегляд, всім goodbye!